Привіт, кохана. Знов не можу спати. Не можу я закрити навіть очі, бо ті, в кого кінчаються снаряди, вбивають наших воїнів щоночі. Пробач, кохана, ми також вбивали, хоча до цього не були готові. Такому нас ніколи не навчали, бо ми усі зростали у любові. Не знаю я, що нас чекає далі. На небі навіть янголи стомились, хоч їм снаряди крила шматували, та поряд з нами вони мужньо бились. Не вір, хто каже, що не боїмося. Не хочемо ми тут життя втрачати. Я мрію знов твоє торкать волосся і обіймах ніжних засинати. Ми вже не ті, які були раніше. Змінилися, хто в камуфляж одягся. Ми зрозуміли, що найголовніше, щоб кожен вдома сина дочекався. Нам знову в бій. Ми знаємо, що з нього вже точно хтось ніколи не вернеться. Цілуй від мене нашого малого. Люблю вас, поки серце в грудях б'ється.